Вітаю, громада! От і розпочався у Верховній Раді невідворотній процес перейменування міст, сіл та селищ, які самостійно не змогли визначитись із новою назвою в рамках деколонізації та дерусифікації. Так, в середу на засіданні профільного комітету було підтримано перейменування 109 населених пунктів. Серед них 5 великих міст, а саме місто Червоноград, що на Львівщині, буде перейменовано в Шептицький, Бровари, що на Київщині, в Броварі, Южне на Одещині стане Портаненталь, Павлоград на Дніпропетровщині перейменують в Матвіїв, а Синельникова на Рівнопілля. Щодо нашого міста у комітету виникли заперечення стосовно назв, які перемогли в наших громадських слуханнях. Жодна з трьох назв – Добродар, Холоднояр, Хлібодар – не була підтримана з тих чи інших причин. В свою чергу надійшла пропозиція взяти наступні три назви за рейтингом попереднього відбору і втретє провести голосування серед населення з метою обрання однієї з трьох запропонованих назв. Серед них Янголів, Златопіль, Звитяжин. Таким чином, нам надали ще один шанс самим визначитись із новою назвою міста. З цією метою вже сьогодні на платформі ЄДЕМ, посилання буде в описі під цим відео, та в ЦНАПі ми запускаємо голосування за обрання одного із трьох варіантів для перейменування. Дане обговорення триватиме до 31 березня включно. Після закінчення голосування 1 квітня зберемо топонімічну комісію для підведення підсумків та складання протоколу із новим варіантом назви, який в подальшому буде передано до Верховної Ради. Це наш останній шанс як-то вплинути на перейменування та обрання нової назви. З нами чи без нас рішення все одно буде розглянуто та прийнято Верховною Радою, бо це, як я сказав раніше, процес невідворотній. Тому, шановна громада, не зволікайте та не будьте байдужими, приділіть 20 хвилин свого дорогоцінного часу та візьміть участь в обговоренні щодо обрання нової назви для нашого міста. Ще раз нагадую, взяти участь в обговоренні та проголосувати за нову назву міста ви можете за посиланням, яке буде під цим відео, або із паспортом у ЦНАПі з понеділка по четвер з 8 до 17 години, п'ятниця, субота, неділя з 8 до 16. Бажаю всім мирних, спокійних вихідних. Все буде Україна!